Застосування робот-асистованої хірургічної системи Да Вінчі стало важливим етапом розвитку малоінвазивної хірургії, насамперед у лікуванні онкологічних захворювань. Завдяки інструментам, керованим рукам досвідченого хірурга, тепер можна проводити втручання з мінімальною крововтратою та травмуванням навколишніх тканин. Це дозволяє отримувати високі результати і при цьому скоротити період відновлення та реабілітації. Клініка Medical Plaza та компанія Irimi Group проводять надскладні операції за допомогою робота Да Вінчі.
Максимальна ефективність заключається в максимальній точності та копіюванні рухів хірурга інструментами цієї роботичної платформи. Тобто робот на 100% повторює рухи кісті хірурга. Це дозволяє бути максимально ефективним, максимально безпечним, тому що у главу кута ми завжди ставимо безпеку пацієнта під час оперативного втручання. Це дозволяє значно знизити крововтрату, це дозволяє максимально зберігати нервові закінчення. Таким чином, це впливає дуже на перебіг післяопераційного періоду. А саме наприкінці виявляється в дуже гарній якості життя пацієнтів після такого складного багатоденного лікування. Роботична система Да Вінчі має два ока, так само, як і хірург. І це дозволяє створити максимальний ефект присутності хірурга у операційному полі. Завдяки гарній, максимально чіткій картинці ми можемо візуалізувати максимально мінімальні анатомічні структури.
Відтепер пацієнти в Дніпрі можуть отримати хірургічну допомогу так, як це робиться в усіх цивілізованих країнах. По-перше, хірург Дмитро Савенков має один з найбільших досвідів в Україні в лапароскопічній колоректальній хірургії і практично єдиний, хто виконує такі операції на роботі. По-друге, клініка має новий операційний блок, створений згідно норм ЄС.
Ці операції ми виконуємо на сучасному оперблоці, який ми побудували в травні минулого року. І він відповідає всім нормам Європейського Союзу для всіх європейських клінік, які вступили в дію в травні минулого року. Дуже важливо, що оперуючий лікар доглядає пацієнта весь післяопераційний період і вирішує можливості післяопераційного ускладнення, на відміну від операцій, проведених за кордоном. Тому, дякуючи Богу, немає сенсу їхати за кордон, тому що ви маєте можливість отримувати таку ж якісну допомогу в Україні вдома.
Отже, підсумовуючи, назвемо три основні переваги операцій роботом Да Вінчі при онкологічних захворюваннях: мінімальна крововтрата, максимальне збереження нервових закінчень у зоні операції і найбільш якісне життя після складного лікування.